Отож, Захід ставить на довгу війну. Про це пише анонімний телеграм-канал «Cynic», де публікується багато аналітичних статей з різними інсайдами і так далі. Пам'ятайте, що це не є істиною останньої інстанції, а лише точка зору. Послухайте. Декілька тез про логіку поставок озброєння в Україну. По-перше, суперечності всередині Білого дому щодо постачання важкого озброєння – це інформаційна операція. Так чи інакше, військові аналітики готують детальні проєкти військової допомоги для України. Постачання цієї допомоги здійснюється одноосібно США чи спільно з іншими країнами Західної коаліції в повному обсязі. Якщо певні протиріччя виникають у союзників, то Штати використовують наявні резерви для реалізації стратегії, вибудованої цивільним і військовим керівництвом. По-друге, інформація, котра час від часу вкидається в пресу з приводу блокування поставок того чи іншого, має на меті інформаційне маніпулювання діями Кремля. Так Вашингтон підштовхує Москву до більш різких та емоційно поспішних рішень. Москва кожну таку відмову сприймає як конфлікт між Києвом і Вашингтоном, тому починає кидати свої війська у максимально стислі терміни на передову, типу, щоби Україна не встигла вирішити протиріччя з союзниками. Зважаючи на відсутність конфліктів з союзниками і на хорошу роботу розвідки і ЗСУ, то кожне таке екстрене рішення гнати на всіх парах з боку Москви призводить до значної кількості втрат серед техніки та особового складу, саме серед рашистів. Третє. Деескалаційні блокування є димовою завісою реальних поставок. Нинішнє вкидання про проблеми з танками, мабуть, що є димом під поставки снарядів для «Хаймарс» із дальністю 150 кілометрів. Ми пам'ятаємо катастрофічність для Кремля перших снарядів на 80 кілометрів, тепер ж простір випаленої землі подвоїться. Нинішнє блокування «Абрамсів» викликане не небажанням Вашингтона, а об'єктивною реальністю. Танки незграбні за високої інтенсивності боїв, їх важко ремонтувати, у них низька мобільність, і вони не потрібні для нинішньої тактики дистанційно-маневреного наступу ЗСУ. Інформація була вкинута як кістка для російського військового апарату, який радіє тому, що Україні не поставлять «Абрамси», забуваючи про всі інші поставки, які затіняються радісними криками про блокування танків. Четверте. Репліки Вашингтона про перемовини звучать особливо цинічно після одночасних фраз про те, що Вашингтон готовий надати Україні всі засоби для визволення Криму. Але Вашингтон завжди зберігає двозначність в аспекті переговорів, дозволяючи деяким креатурам із російської влади таємно чи відкрито вести переговори. Їхня вага близька до нуля, але є гарною підмогою для розвідки та аналітиків, які працюють зі секретною інформацією.
Ну і п'яте. Фактично офіційно було промовлено генералом Міллі про те, що війна навряд чи закінчиться у 23-му році. Генерал сказав, що звільнити всю територію у 23-му році не вдасться, на його думку. Захід ставить на довгу війну на виснаження. Основні проблеми, що стосуються енергетичної безпеки та загальної економічної стабільності, перебувають у допустимих межах турбулентності. Отже, Захід готовий підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, обмежений лише власними запасами озброєння. І, якщо чесно, то фрази, що у НАТО закінчилася зброя, це блеф. У НАТО закінчилася радянська зброя, тому при переході в нову фазу війни всі країни раптом згадали, що вони можуть поставити досить великі обсяги нового озброєння, що закінчилося. Довга війна забезпечує вимотування Росії і ліквідацію загрози, що походить від неї. Захід повільно підвищує ставки, не дозволяючи Москві ні зіскочити зі своєї шибениці, ні контратакувати різко і несподівано. Захід повільно душить Росію, принагідно сковуючи її рухи і змушуючи захлинатися у своїх проблемах. Це безпечно як з погляду довгострокової стратегії, так і з перспектив військових реалій. Після війни Росія має залишитися не просто побитою, але й позбавленою сил, ресурсів і технічної бази на майбутні десятиліття. Ну і про оцю довгу війну ще такі пояснення. Є дві основні сучасні стратегії визвольних війн, типу як звільнити територію. Перша – це вогневий вал, масована атака, а друга – це повільна війна. Вогневий вал – це тактика боротьби СРСР проти Німеччини. Результату вдається досягти мільйонними жертвами серед мирного населення, військових, а також багатомільярдних втрат у військовій техніці. За підсумком перемагає той, у кого більше людського та військового ресурсу разом. А повільна війна реалізується через дистанційні удари, які серйозно знижують боєздатність противника, а вже після того йде наступ у глиб території, де противник втратив основні ресурси для утримання території. Комбінована стратегія застосовується на одній-двох ділянках фронту одночасно, але зазвичай не охоплює весь театр бойових дій, характеризується найменшою кількістю втрат серед особового складу та техніки. При цьому характерні значні опосередковані втрати, економічний потенціал, чисельність населення, тому що народжуваність спадає, тому що біженці, соціалка тощо. Україні надали найбільший військовий транш із початку війни, оце зараз. Військовий потенціал його заточено на, власне, відбиття загроз мобілізації на РФ, а також на звільнення кількох ділянок фронту. Звільнення буде йти за цією довгою стратегією. Спершу методично розстрілюють ключові об'єкти військового захисту окупантів, потім порушується інфраструктурна мережа супротивника, потім удари завдаються по скупченнях особового складу, бажано командування, і лише потім відбувається захід на територію, де опір противника вже мінімальний.
Тоді він змушений або здаватися, або втікати. Таким чином вдається уникнути вирівнюючої моделі війни. Звичайна пропорція втрат нападаючої сторони і тої, що захищається, становить 3 до 1. Звільняючи територію повільним способом, Україна зберігає пропорцію 1 до 3, це у гіршому випадку, такого розкладу, до речі, не було. На деяких ділянках за високої ефективності артилерії пропорція може доходити до 1 до 12 на користь України. Так що довга війна – це не «ой, як страшно, нас всі зрадили», а цілком дієвий варіант, який справді не дає Україні здійснити швидку атаку в бік Росії, але при цьому зберігає життя військових, як це не парадоксально звучить, і зберігає техніку. Так справді буде довше, але в такому разі захист виявляється надійнішим. Прикладом же ж спроби швидкої атаки є, наприклад, і весь задум Путіна, і окремо оця друга фаза його СВО так званого, тобто це битва за Донбас, коли дійсно вдалося нахрапом взяти Сєвєродонецьк та Лисичанськ, але наступальний потенціал стерся, в результаті чого на Московії лишився шлях або до чергової мобілізації, або до відступу. В Україні стільки людських ресурсів під спроби швидких контратак немає. Вагнерівці хотіли швидко атакувати Бахмут. За півроку важких і дуже важких боїв взяли лише знищений Соледар. І то не до кінця. І причому вони там тепер як мішені в тирі. Від каналу «Самий сік» хочемо нагадати, друзі, ще раз, що це одна із точок зору. Вона виглядає реалістичною. Тож нам варто розуміти, що жити в умовах війни доведеться ще, можливо, значний час. Отож тримайте себе у тонусі, бережіть себе та близьких і знайте, що Україна переможе. Слава Україні! Слава ЗСУ!